Кожна дорога у спортсмена розпочинається з кроку, а нагору вона тяжка, довга, з перепонами. Іноді здається, що він зійде зі свого шляху. Йому не вистачить сил, втім єдиний спосіб піднятися на вершину – долати сходинка за сходинкою, по одній за раз. І коли атлет дістається Олімпу, дивиться на шлях, який зборов, виникає відчуття, що в нього виросли крила і він зможе підкорити інші вершини. Адже людина, яка зрушила гору, розпочинала з перетягування дрібних камінчиків. Десь так строкато за якісним складом учасників, яких загалом зібралося понад 200, виглядав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА, який приймала мала зала спортивного комплексу «Динамо» нашого міста, де поруч з початківцями, дітлахами від 10 років на килим виходили титуловані юнаки і молодь до 17 років, за плечима яких перемоги на представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах. На початку урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією. Далі всіх стисло привітав та побажав успіхів голова Федерації ММА Дніпра Сергій Міщенко. Потому він разом з керівниками обласного осередку і партнерами чемпіонату ресурсними винагородами відзначили спортсменів, які успішно виступили на крайньому чемпіонаті Європи в Белграді. Вихованець спортивного клубу «Леон», курсант Дніпровського державного університету внутрішніх справ Денис Лушпаєв виборов там золоту нагороду.
Это очень долгий путь был, очень тяжелые подготовки перед чемпионатом мира, которые были летом, в августе. После этого я жил в казарме полгода. И 3 месяца опять очень тяжелых тренировок. И благодаря этому, благодаря вере в себя, благодаря желанию, благодаря желанию достичь своей цели, я ее достиг наконец-то.
Серед інших відзначили срібних призерів європейської першості вихованців 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи спортивного клубу «Сварог Дніпра» Ярослава Чеботарьова. Відзнаки подібного гатунку також в Сербії здобули Назар Шульгін, його колеги по навчальному закладу Кіра Волященко. Бронзовим призером став Артур Іващенко. Звісно, не забули вшанувати і їхнього тренера Нікіту Безгінова та ще велику кількість юнаків-дівчат регіону, які завоювали медалі на чемпіонаті континенту у столиці Сербії Белграді.
Приємно, що сьогодні також відбулося нагородження спортсменів, призерів і чемпіонів чемпіонату Європи. Хотілося б також подякувати за організацію змагань президенту Всеукраїнської федерації змішаних єдиноборств Сергію Самойленку, ну, як я сказав, президенту обласної федерації Журавлю Олександру та віце-президенту обласної федерації змішаних єдиноборств Михайлу Токарєву. Окремі слова подяки також хочу сказати Нашим партнерам, за допомогою також яких проводяться ці змагання, це Ткаченко В'ячеславу і Давлетову Євгену. Велике їм спасибі за підтримку цих змагань.
Звісно, таке вишукане вшанування за заслуги переможців і призерів представницького міжнародного турніру, хто вже зрушили, якщо і не гору, то її підніжжя, стане гарною мотивацією для тих, хто лише розпочинають перетягування дрібних камінчиків. Дивлячись на своїх вже титулованих одноклубників і колег по навчанню, вони безсумнівно надихнуться тренуватися ще більш наполегливо і зосереджено, щоб вже незабаром зійти на власний олімп. А поки що його у розрізі відкритого чемпіонату Дніпропетровської області підкорили вихованці Криворізького спортивного клубу «Барс», які стали переможцями загальнокомандного заліку. На другому місці сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, спортивний клуб «Сварог». Замкнув трійку призерів ще один представник Кривого Рогу клуб ММА «Ягуар».